Допомагають усім миром. Музиканти, музейники і підприємці в Італії збирають гроші на відновлення зруйнованих землетрусом міст. Земля дрижала у ніч проти минулої середи, та підземні поштовхи відчуваються і досі. Як землетрус об'єднав італійців, розкаже Марія Прус.
Чотири колеса добре, а два ще краще. Італійські байкери зголосилися допомогти рятувальникам, які працюють у постраждалих від землетрусу містах. І без того вузенькі вулички там зараз частково завалені. Габаритні машини швидкої туди ніяк не дістануться. А от гірські мотоцикли легко маневрують, тож волонтери доправляють людям ліки і речі першої необхідності.
Ancora adesso non si riesce ad arrivare senza le nostre moto e ci sono quei bambini che non chiedono nulla, ma qualsiasi cosa gli dai loro sono contenti.
Ми можемо привезти необхідні ліки набагато швидше, ніж на автомобілі. А ще ми можемо доставляти із собою лікарів та медсестер. Про це ми домовились із Червоним Хрестом. Вони телефонують, коли їм необхідно, і ми вирушаємо.
Quindi cerchiamo di fare il minimo.
Допомогти чим може, намагається кожен італієць. Одні переказують зарплати на спеціальний банківський рахунок.
Destinati proprio ai territori messo dei beni culturali e del turismo dalle Franceschini, invitando tutti gli italiani.
Його відкрила італійська влада. Інші музеї переказують гроші від проданих квитків. А у провінції Салерно навіть попри національну жалобу вирішили не скасовувати щорічний концерт. Його присвятили пам'яті загиблих, а усі вторговані гроші віддадуть їхнім сім'ям. А ось цей власник супермаркету в зруйнованому Аматрічі вирішив безкоштовно роздати жителям усі товари, які вдалося знайти під уламками.
Уся будівля зруйнована, усе обладнання завалено, тож хай хоч харчі та інші речі отримують люди, які цього потребують.
Їжа, одяг, взуття зараз необхідні сотням людей, які за одну ніч втратили усе. Навіть якщо ззовні будинки виглядають цілими, заходити туди небезпечно. До таких споруд рятувальники жителів не пускають і самі йдуть по речі потерпілих. За віднайдене люди дякують обіймами.
Ci hanno riportato anche le cose stupide, i reggiseni che mia moglie non c'aveva più, ci hanno recuperato i beni affettivi.
Під час землетрусу ми вибігли на вулиці і, звісно, думали лише про те, щоб врятуватись. А ці люди ризикували своїми життями заради наших дрібничок, заради речей, які раніше були частиною нашого життя.
E quello, tu prendi quello che riesci a prendere, maglioni, giubbotti, lì si pensa a cose pure futili, non è che uno sta a pensare tanto.
Знаєте, коли в тебе є це все – светри, штани, всі ці дурниці, про них вже й не думаєш.
Perché
Землетрус у центрі Італії стався минулої середи. Учора там знову фіксували підземні поштовхи. Кількість загиблих наближається до 300. 2,5 тисячі опинилися просто неба. Марія Прус, новини на Першому.